Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин середи 1 травня. У багатьох країнах світу сьогодні відзначають День весни та праці. Для нас це черговий день протистояння рашистській агресії, яка 798 днів тероризує мирне населення. Детальніше про головні події на Хмельниччині дивіться за мить, тож не перемикайте. Комендантська година скорочується. Великодні свята в умовах воєнного стану і цьогоріч будуть мати певні обмеження. Зокрема, у пасхальну ніч на Хмельниччині діятимуть правила комендантської години. Відповідний наказ уже підписав перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін. Відтак, у ніч з суботи 4 травня на неділю 5 травня комендантська година в області встановлена з 00 до 3:00.
У селі Старий Кривин ліквідували стаціонарне поштове відділення.
23 квітня є такий наказ Укрпошти про те, що з 1 травня 2024 року у нас буде закриватися стаціонарне відділення в сільській місцевості в селі Старий Кривин. Підготувала відразу лист від імені міського голови на керівництво Укрпошти і в Хмельницьк в область, і в місто Київ для того, щоб вони вжили заходи, щоб залишити наше стаціонарне відділення, або ж вони лишили третє відділення, так як у нас Нетішинська міська територіальна громада має два відділення, що вони зробили третє відділення в селі Старий Кривин віддалене. Людям було дуже зручно. Надавався весь спектр послуг, які можна було, Укрпошта могла тут надавати. А в нас немає в селі банкомата. Люди не можуть зняти тут кошти, і Укрпошта стаціонарне відділення такі послуги надавала. Дуже незручна ситуація. По-перше, нас ніхто не повідомив письмово. Не керівництво громади, не мене як представника громади. Жоден представник Укрпошти зі мною не зв'язався, не попередив, що таке може бути, щоб було завчасно попереджено людей. Лист ми направили за підписом міського голови. Чекаємо реакцію керівництва Укрпошти. Але ми знаємо, що Укрпошта може просто відписати, що ми закриваємо відділення, оскільки це не рентабельно. Тому мною було прийнято рішення, така ініціатива була розпочати таку боротьбу в соцмережах. Я підключила всіх мешканців громади, щоб вони коментували на сторінці Ігоря Смілянського, щоб привернути увагу до нашої проблеми.
Від сьогодні розпочалося зарахування дітей до першого класу закладів загальної середньої освіти.
З 1 травня розпочинається зарахувальний період до першого класу. Відповідно, даний період буде тривати протягом місяця. Що потрібно для того, аби записати дитину до першого класу? Перше, потрібно визначитися, до якого закладу відноситься адреса, за якою проживає дитина.
Відповідно, батьки можуть дізнатися, звернувшись до найближчого закладу освіти, перепитавши, чи дана вулиця відноситься до даного закладу, зареєструвати дитину до реєстру, відповідно подати документи. Спочатку в електронному форматі, це копія документу, що підтверджує проживання у будинку мікрорайону, там формується електронна заява батьків або офіційних представників дитини. Також туди доєднується копія свідоцтва про народження дитини. Коли адміністрація опрацює протягом з 1 по 31 травня опрацює даний реєстр, адміністрація буде телефонувати до батьків для того, щоб батьки або представники підійшли до закладу і надали паперові документи. Вже 1 червня батьки будуть знати, чи зарахована дитина до даного закладу, відповідно буде оприлюднено наказ про зарахування дитини до першого класу.
Пацієнтам комфортно, лікарям зручно. У Хмельницькій міській лікарні повністю оновили терапевтичне відділення, розширили приміщення, провели капітальний ремонт у палатах, місцях для медперсоналу, встановили нове обладнання.
Загальна вартість оновлення коштом міського бюджету тут понад 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Фактично ми отримали повністю нове терапевтичне відділення на 60 ліжок, нові палати, нові ординаторські, нові кімнати для медичного персоналу, нові палати для лікарів. Завдяки співпраці з нашими австрійськими партнерами отримали тут 60 ліжок.
До кожного ліжка є кнопка виклику медичного персоналу, лампа. Також у нас є подача кисню централізовано для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки. І таких пацієнтів у нас є досить багато.
Терапевтичне відділення приймає людей із усіма видами патологій та навіть сукупністю різних захворювань, тому тут палати завжди були переповнені пацієнтами. Щоб забезпечити їм комфортне перебування, у медапартаментах збільшили кількість приміщень.
Раніше, в скрутні часи ковіду, коли лікарня прийняла на себе цей удар, пацієнтів було і по 7. Ми мусили розміщати десь людей і надавати їм медичну допомогу. Зараз найбільше це 5 ліжок, але це палата доволі простора, багато кисню, багато світла, ліжко розвертається. За рахунок збільшення території відділення це дало нам змогу зменшити кількість перебування пацієнтів у палатах. Відділення оснащене сучасними функціональними ліжками на пульт управління, що дає змогу і пацієнту почуватися комфортно, і медичному персоналу надавати якісну медичну зручну допомогу.
Уже віднині оновлене відділення розпочинає роботу.
З сьогоднішнього дня тут же розпочне роботу терапевтичне відділення. Пацієнти, які лікуються в міській лікарні, будуть сьогодні вже переводитись і безпосередньо відділення почне працювати.
Станом побаченого, звичайно, що загалом задоволений, це ефективне використання бюджетних коштів. На сьогодні для нас пріоритет номер один – це, звичайно ж, сили оборони, але медичні заклади, де лікуються в тому числі наші військові поранені, де лікуються хмельничани, ми так само максимально фінансуємо і інвестуємо. Медицина і освіта не залишаються без фінансування навіть і в такий складний час.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Патрулювання на вулицях міста. Відсьогодні велопатруль повертається до роботи. Поліцейські на велосипедах забезпечуватимуть громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей, зонах відпочинку, зокрема в парках, скверах у центральній частині міста та інших містах, куди важко швидко дістатись на автомобілі. Велопатрульні проводитимуть превентивні роботи з громадянами, виявлятимуть порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки.
Із теплиці вищого професійного училища номер 11 з початку березня зібрали більш як тонну огірків. Увесь врожай реалізували у навчальних закладах громади.
Зараз ми вже зібрали десь більше тонни значить, огірків. Разом з тим плануємо і працюємо над салатною лінією. Ми є навчальний заклад і кошти на утримання навчального закладу, заробітна плата, стипендія, комунальні послуги, енергоносії, вони всі йдуть за рахунок міської громади. Тому ми вирішили, що ми всю продукцію, яку ми вирощуємо в даному тепличному комплексі, ми безкоштовно передаємо також в громаду. Тобто школи міста Хмельницького і дитячі садочки ми передаємо цю продукцію. Продукція вона якісна і сьогодні вона користується попитом, є сертифікат якості. Ну, а те, що тепличний комплекс, він збудований по співфінансуванню і Банку реконструкції, Європейського банку реконструкції і розвитку, і міської громади. Дуже добре і дуже, знаєте, такий позитив внесла та ситуація, що ми в грудні місяці запустили в експлуатацію котельню на твердому паливі. Паливо воно використовується як від обрізок дерев і інші такі дров'яні відходи, які сьогодні ми можемо використовувати. Але це дуже позитивно, тому що ми не могли досягати такої високої врожайності за рахунок того, що перепад температур є нічний і денний, і дуже великий такий діапазон перепаду. І зараз надіємося на підвищення врожаю.
У старому замку Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відбулося відкриття виставки «Азов. Янголи Маріуполя». Відвідати експозицію можна з 1 травня по 31 серпня 2024 року.
13-те місто, де демонструється це Азов Янголи Маріуполя. Перша виставка була відкрита 14 листопада 2022 року на Софіївській площі в місті Києві. Це був вуличний формат. А ось в такому вигляді це вже 13-те місто. І далі завтра буде Житомир відкриття. Ну, тобто ми хочемо, щоб наших героїв шанували, щоб знали їх життєві історії, щоб вони прикладом були для підростаючого покоління. Це приклад мужності, самопожертви, героїзму, як треба любити батьківщину і розвінчати міфи російської пропаганди стосовно бійців полку Азов. Уже це бригада, тобто вона розростається, і навіть воїни, які боронили Маріуполь, вони зараз теж на фронті, боронять і далі нашу країну. Ми представляємо не тільки фотографії і біографії бійців, а і є роздрукована молитва українського націоналіста, є відеоролики, які показують, яким був Маріуполь до вторгнення і після нього. Є ролик саме про бойові дії вже в Маріуполі, ну, створений саме з світлин і якихось коротеньких відео від самих бійців. І, звісно, це біографії.
Завершився міський фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер» для старшокласників закладів загальної середньої освіти Хмельницької міської територіальної громади. У номінації «Екопроєкт» третє місце посів ліцей номер 9 із проєктом «Сад перемоги».
На сьогоднішній день у нашому навчальному закладі багато уваги ми приділяємо формуванню у здобувачів освіти екологічної свідомості, а також і не забуваємо про екологічне виховання. Про це свідчить, в принципі, реалізація такого проекту, як екологічний простір. У цьому нам допомогла громадська організація «Заходи». За підтримки уряду Японії та ЮНІСЕФ ми реалізували прекрасно цей проект, який на сьогоднішній день успішно функціонує. Там проходять різноманітні майстерки, тренінги, івенти, дуже багато різноманітних заходів, до яких дійсно щиро доєднуються здобувачі освіти різного віку. Також нещодавно у нашому місті проходив фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер». Ми також прийняли у ньому участь і радіємо, що у нас є фінансування у сумі 5 тисяч гривень, і ми можемо реалізувати ще один екологічний проект, який називається «Сад перемоги».
Саме тому в найближчий час ми закупимо нові плодово-ягідні дерева та посадимо їх замість старих. На нашу думку, це досить гарна перспектива, оскільки ягоди з цих дерев ми можемо збирати та продавати на ярмарках у нашій школі, кошти з яких ми завжди перераховуємо на допомогу Збройним силам.
Допомога армії. Згідно із статистикою громадського моніторингу закупівель БПЛА місцевою владою в Україні, за 2 роки Хмельниччина передала ЗСУ 3692 безпілотники на суму більш як 127 мільйонів гривень. Зокрема, міська рада обласного центру найбільше – 2525 бойових пташок вартістю понад 86 мільйонів гривень. До слова, із бюджету вже передбачили кошти і на цей рік. За словами міського голови, 126 мільйонів витратять лише на закупівлю дронів та квадрокоптерів для військових. Яким чином можна збільшити міський бюджет та скільки, на думку хмельничан, варто витрачати на ЗСУ?
Я думаю, що треба більше ще додати ще на дрони, щоб Україна побідила. Ну, ремонти можуть і почекати, а на ЗСУ в першу чергу дати допомогу.
Вон ті дороги не треба ремонтувати, які ремонтують. І десь ще щось бачила, ремонтують. То я думаю, що це не потрібно.
Ну, це, як на мене, мало, думаю, що задонатили люди набагато більше. Тому можна пробувати скорочувати то, що по максимальному можна і що не вплине, скажімо так, на наш особисто так комфорт, але краще передати більше дронів і не тільки дронів.
Зброї зайвої не буває. Не буває. Я думаю, що більше, ніж це.
На мою думку, громадянини України і Хмельниччини стараються допомогти ЗСУ. Але ми всі вже втомлені від війни, чекаємо перемоги. На мою думку, нічого не можна відмінити і зупинити, але життя продовжується і таким чином ми рухаємося до перемоги. Адже якщо ми будемо заряджені, так, не буде згинати наша надія, ми обов'язково переможемо.
Погода на 2 травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний 3-8 метри за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 6 до плюс 11 градусів. Вдень 20-25 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вдень 21-23 тепла.
Це були основні новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.